Вітаю! Мене звати Єгор, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому ракета дихає, коротко про невісомість та звичайні справи в космосі. Почнемо. Всі ми знаємо про космічні ракети. Вони відталкуються від свого палива і через це літають. А як паливо горить в космосі? Ви знали? В космонавта є балон з киснем, і у ракети він є. Вона теж, можна сказати, що дихає. А як вона не падає? Чим вище ракета від атмосфери, тим далі вона буде падати. А коли вона набере необхідну висоту, планета буде швидше відходити від ракети, чим вона буде падати. Щоб забезпечити відносно легку вагу для цього, від неї відділяються непотрібні частини і потім падають на землю. Чи знали ви, що невагомість можна зробити не тільки в космосі, а й в літаку? Коли літак падає на дуже високій висоті, він викликає всередині себе схоже явище на невагомість. Тож трохи поговоримо про неї. Чи знали ви, що в невагомості все літає? Напевно, так. Тому во всіх кабінах є ліпучки для речей. А ось, наприклад, вода чи сльози збираються в сфери. Саме через те сльози треба витирати тряпкою з лиця. А що робити з газами? Чи знали ви, що космонавт може померти через них? Вуглекислий газ обгортає голову та виштовхує кисень. Саме через це космонавт повинен постійно рухатись, а коли спить, то кладе біля себе спеціальний пилосос або надягає кисневу маску. Але це все проблеми в невагомості. Чи знали ви, що можна все ж таки зробити штучну гравітацію? Як в фокусі відром із водою, коли обертають відро, а вода не виливається. Все ж таки, такий метод є дуже затратним, тому все ж таки краще звичайний метод. Тоді поговоримо про інше. Як харчуються космонавти? Мабуть, в тюбиках, скажете ви. Зачасту ні, вони все ж таки є, але зараз беруть сублімовані запаяні продукти, розбавляють їх водою та кладуть в тортилью, як тако. Все ж таки, після їжі треба займатися спортом, щоб не підняти свою вагу, розробити свої м'язи та просто ради профілактики. На космічних станціях є спеціальні тренажери, які працюють в невагомості. Звісно, не всі м'язи будуть розроблятися. Проте пітніти люди будуть, а як прийняти душ в космосі? А ніяк. Космонавти протираються вологими серветками, трохи водою та шампунем, що не потребує змивання. Ну їсти то ми дізналися як, а як ходити в туалет? Все ж таки просто. Вони використовують спеціальну трубу з від'ємним тиском, тобто щось схоже на пилосос. Потім відходи очищують в воду. Ну а де їм ще брати воду, крім своїх запасів? А після закінчення робочої зміни можна і поспати. Все, що потрібно, це зайти в спеціальну камеру, включити потужну вентиляцію та прив'язати себе до стіни. Що ж, він спить, то і я закінчую.